Ніколи і ніколи не здавайтеся, не опускайте руки, не приймайте ситуацію така, яка вона є. Почат, ну, можливо, і сприймайте ситуацію така, як вона є, але спочатку трошечки поборіться. Поборіться за свої права, пишіть наполегливо, дзвоніть. До речі, дзвоніть, не впевнена, тільки тому, що це ніде вже не буде фіксуватися. Ваша телефонна розмова, це фактично її не було. Тут все йде через імейл, тут все йде через переписку, щоб це можна було пред'явити десь, наприклад, в суді, до речі. <laughs> Тому всі переписуються і дуже ввічливо потрібно постійно просити. Я дуже вас прошу, будь ласочка, розгляньте мою, мою, моє прохання. Я буду дуже вдячна, якщо ви мені зробите те-то. І постійно аргументувати, чому саме люди мають іти вам на поступки. Поясніть. Ну, бажано пояснити, які вигоди будуть у іншої сторони, не тільки для вас. У мене, я, мені здається, я пояснювала, що я гарна студентка.